Всім привіт! Я зараз на локації в ресторані. Покажу вам, яка у мене сьогодні краса. Дуже незвична фотозона. Така у мене сьогодні ніжна краса, повітряна фотозона на двадцять років. Фотки будуть взагалі бомбезні. Дуже сучасна. Ну, мені дуже подобається. Тут кульки з гелієм, баблси, прозорі кульки. Але вона виглядає дуже повітряно. І з такою підсвіточкою. Знову в мене не вистачає часу навести порядок на складі. Проминули вихідні і знову тут повний хаос. Це що стосовно мого всього реквізиту, бо все так просто складається, і потім я вже розбираю. І ще є замовлення, які треба робити, і <laughs> це якби саме головне, що треба відправити одразу, і прибирання завжди на другий план відходить, але треба якось організувати свій час, щоб навести порядок, бо попереду <laughs> і ще вихідні, і нові фотозони. І мені треба придумати, які я буду робити фотозони, бо трошки маю в голові картинку, але хочу переконати, що вона буде виглядати так, як мені потрібно. Ну, зараз почну працювати, почну робити <laughs> саме головне це замовлення, щоб вчасно все відправити, а далі вже буду потрошку прибирати. І придумувати фотозони, які мені треба зробити. Тому що коли навкруги хаос такий, все так не на своїх місцях і все кругом навалено, я взагалі не можу думати. Мені треба, щоб був порядок, і тоді я починаю щось організовувати, і щось мені спадає на думку, і я тоді можу щось придумати. От саме цим і почну займатися. Всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал, а я пішла працювати. Зараз ще треба пофарбувати напис з пінопласту, буду покривати його глітером. Так виглядає нафарбований пінопласт. А словом, роботи дуже багато. Взагалі, якщо так подивитись на весь процес, ну, так от поверхньо на все, що я роблю, то у мене таке враження, що я постійно тільки знаю, що я прибираю або щось шукаю. Це такий нескінченний процес. А виходить, що ти працюєш просто без вихідних, тому що на вихідних у тебе фотозона, а далі демонтаж фотозони. Це також, ну, той, хто цим не займається, це, здається, така дрібничка, ну що там приїхав, забрав і все. Але це все час і все це треба робити, бо ніхто це робити за вас не буде. Забрати фотозону, привести, привести до ладу весь декор, поставити все це на свої місця, щоб наступного разу можна було знайти. Ну і цей момент, він, як завжди, ну, не такий важливий, типу ти привіз, і якісь справи одразу навалились, які треба зробити терміново. Ну, наприклад, відправити посилочки. А, тож декор стоїть, ніхто його не розбирає і вже навалюється. А це треба робити. А тут же треба підготуватись на наступні вихідні. Треба знайти необхідне, необхідні кульки, підібрати.
Все, щоб пасувало один до одного. Знайти ці кульки. Це добре, коли все є в наявності, але ж не завжди так. Тобто пошукати по сайтах, бо, як правило, на одному сайті все, що потрібно, купити неможливо, треба шукати ще десь. І треба так підрахувати, щоб воно прийшло до вихідних, щоб поставити на фотозону. Словом, таке коло. І тут же туди-сюди, і вже вихідні, і вже треба робити знову фотозону, і <laughs> знову демонтаж, і так от таке коло нескінченне. Тому <laughs> те, що бачить замовник, да, ви поставили фотозону. Ну, взагалі, з, із сторони, здається, така робота, робиш красу, а по факту більше часу ти витрачаєш на те, щоб щось знайти і ем, поставити, привести, ну, таке. Саме створення фотозони — це така маленька частинка, дуже маленька. Більше такої рутинної роботи, яку ніхто не помічає, ніхто не бачить. Особливо замовники. А тому, знаєте, часто, коли питають, от якщо зробити таку фотозону, тільки там менше кульок поставити. І замовник очікує, що ціна там буде, ну, в половину дешевше. Але ж, якщо так все розглянути, то кульки — це така маленька, ну, <laughs> незначна частина, бо все одно вам їх треба підібрати. Вам їх треба закупити, вам треба фотозону підібрати всю, підібрати фон, написи, ну, все повністю, це займає багато часу. Плюс це все привести, все це встановити, і після свята все це розібрати і привести в нормальний стан. Бо не завжди після свята все лишається в гарному стані, так, щоб можна було використовувати ще. Ну, звичайно, каркас там і все таке, це все лишається нормально, а інше тут же треба дивитись або замовляти, щоб у вас був запас якийсь. Якщо виходить із, із ладу, наприклад, плівка, або, ну, та ж одиничка, ті, той же трон, це все треба поновлювати, підфарбовувати, бо це нескінченно ви не можете використовувати. Треба оновлювати періодично. От. І виходячи з цього всього, виходить, що ці кульки, навіть якщо ви їх поставите менше, ну, це взагалі незначна така частинка фотозони. Бо для того, щоб зробити фотозону, вам треба зробити багато роботи підготовчої, підготовчого процесу. Тому кількість кульок суттєво на вартість фотозони не вплине. Так, зараз лишаю все, все підсихати. Потім ще дам один шар, поки займуся рештою посилочок, все сформую, щоб встигнути сьогодні відправити. Зараз буду робити об'ємний напис. У мене е, полістирол і пінопласт. Я їх буду склеювати, щоб отримати такий об'ємний напис. Вони однакові. Зараз покажу ближче. Ось так. Треба буде їх об'єднати. Початок тижня завжди напружений, бо треба підготуватись до фотозон. Треба передивитися, чи я маю достатню кількість кульки, замовити, якщо не маю. А я так бачу, що треба дозамовляти. Треба взагалі передивитись, що там у мене є, чого не вистачає. І все це замовити, а все це час. І завжди понеділок, вівторок, середа – це дуже швидко минає. Дуже час просто летить. Я намагаюся все встигнути. Саме так мій склад виглядає після демонтажу. А мені потрібна була коробочка, я просто її так звільнила, треба ще розібрати, що то. То взагалі з минулих фотозон. І воно все так одне на одне навалюється, навалюється. Треба розібратись зараз. Я просто вам покажу зараз, от, просто хто дивиться мій канал, думає, що все так, така краса завжди, все гарно, фотозону приїхав, зробив. Ну от, у мене коробка після фотозони. Треба розібрати, а це ніхто не буде робити замість мене.
Да, от тканину попрасувати, скласти її гарно. Тут взагалі якісь залишки, оце все так скидувалось, бо, як завжди, не було часу, бо прибиральниці вже зі швабрами стоять над головою, треба все швиденько доробляти, їхати. Вон, розсипались стяжки скласти, <laughs> квіточки відпали, якісь кульки так навалені. Оце одна коробочка, от інша. Це все після демонтажу. Так само тут щось звалено, все підряд, все треба розкласти на своє місце. Пампасна трава також не, нічого не складено, це після демонтажу просто загорнута, треба скласти гарно у коробочки, бо щоб кортадерія нормально зберіглася. Напис теж треба загорнути, покласти гарненько, щоб він не дряпався. Крила, все так звалено, все треба розкласти. Каркаси тут взагалі так от. Частина у мене підписана, але ж треба їх ставити на місце. Треба їх розбирати, щоб потім можна було знайти. А все це час, і все це немало часу. Десь день, так то точно, у мене піде на те, щоб все порозставляти. Так, написи у мене тут підсихають. Зараз буду другий шар наносити. Потім ще, і вже вони будуть готові.